1 вересня – День знань. Це свято не розрізняє ні віку, ні шкіл. Напередодні свято День знань відзначили вихованці Курязької виховної колонії. Перший урок нового навчального року присвятили 70-літтю визволення Харкова від німецько-фашистських загарбників.
Я много чего узнал, что сегодня как бы 23 числа было 70-летие Харькова. Вот. Освободили Харьков от оккупации. Вот. Вот только узнал вот, много чего интересного.
Его освобождали уже дважды, первый раз не получилось, второй раз полностью освободили с большими потерями.
Як і завжди, свято не обходиться без подарунків. Голова Державної пенітенціарної служби України Олександр Лісіцьков подарував закладу інтерактивну дошку. Вона допоможе не тільки зробити заняття цікавішими для вихованців, а й стане незамінним помічником під час перевірки знань.
Большое подспорье в обучении, скажем так, то, что можно проводить с помощью этой доски визуально, аудиально и всеми возможными способами, которые воздействуют на восприятие человека, конечно, эффективность обучения, ну, возрастает в разы.
Одинадцятикласники стали першими, хто зміг випробувати подарунок. Хлопці отримали можливість помалювати на новинці, а викладач за її допомогою ілюстрував свою розповідь на уроці.
Их влечет все, что новое, все, что связано с компьютером. Ну, все это доставляет им интерес, потому что они очень многие из интерната, многие из неблагополучных семей. И такой техники они просто не видели.
Не пройшло свято і повз дорослих. Святковий дзвоник пролунав на території Харківської виправної колонії. Мешканці виправного закладу проходять навчання у вечірній школі. Її директор Наталія Кузьменко переконана, що засуджені майже нічим не вирізняються від інших учнів вечірньої школи.
Они добрее, они искренние. Может быть, потому что в силу того, что они находятся в закрытом пространстве. Вот поэтому. И тут ребята точно так же, они знают, что они когда-то выйдут отсюда, и им понадобится. У нас были ребята, которые отсюда освобождались в течение учебного года и приходили к нам в школу, доучивались, чтобы получить аттестат.
Олена Рижова, Віталій Пендус. Новини сьогодення.